Доброго дня, друзі! Сьогодні дізнаємося про ведичні практики пані Ірини, відаюча ма, жінка, яка відає, відчуває і любить цей світ, таролог, астролог і майстер стихій. Свої здібності пані Ірина успадкувала від предків. Її прадідусь був незвичайною людиною. Він, як зараз називають, був характерником, затуляв рани руками і таким чином загоював болячку. Ще він добре розумівся на травах та вітрі і привчав змалечку до цих знань свою правнучку. А прабабуся розумілася на картах, хоча вона була дуже віруючою людиною. Тож з плином часу пані Ірина поступово відчула і в собі певну силу – силу лікувати руками. Багато років свого життя і ще дотепер пані Ірина постійно працює над розумінням власних здібностей, намагається пізнати їх через науку та через вивчення езотеричних практик. Тож запрошуємо вас долучитися до знань та практик пані Ірини, відаючої ма. А щоб наше відео змогло подивитися якомога більше глядачів, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Прагнення розгадати та зрозуміти майбутнє завжди було глибоко вкоріненим в людській природі. Спроби прочитати знаки, виявити приховані зміни у космосі чи просто одержати прозріння стосовно майбутніх подій привели до розвитку різних інструментів та практик у світі езотерики та провидців. Інструменти пізнання майбутнього у кожного майстра-провидця чи езотерика дуже різні. Крім карт Таро, в астрології існує ще багато різних способів та практик, які розкривають світ з інших граней. Ось як про природу своїх здібностей та ведунства каже сама пані Ірина. Я стараюсь йти від науки, я стараюся це пізнавати, тому що і веди – це теж знання, але є речі, і я все більше у цьому засвідчуюсь, які дуже важко прояснити людськими термінами і словами, вони просто приходять до мене. Майстриня каже, що кожне народження дитини, людини, запрограмовано Всевишнім. Її рід, батьки і дідусі – все запрограмовано. Я коли думаю про те, наскільки це прекрасна, велика система, яка створила це все, мене просто це захоплює. Як я можу його не любити, цього Всевишнього? Як тільки подумати, як це було створено, це ж просто неймовірно. І з такою любов'ю створено, і так скільки всього дано, а ми так цього не цінимо всього. У своїх роздумах віщунка приходить до висновку, що війна тому що й почалася, бо дуже було потрібно сколихнути свідомість народу. І якщо Всевишній допустив війну, то народ, значить, до цього готовий, і настав час для наступного щабля у розвитку народу. Ми готові були до цього. Це страшенно боляче, ми розуміємо, наскільки це жахливо, але сколихнула свідомість того народу, який був до того. Він зміг змінитися. Тому бачите, що з нами відбувається. Війни ж бува не тільки в нас, вони скрізь по всій землі і дуже часто. Завжди щось відбувається, але не у всіх країнах. Сколихується так свідомість. От дивіться, що відбулося за ці два роки з нами. Ми просто кардинально стали інші. Скільки почали шукати, копати, думати, читати, змінювати.
Змінюватись. І це за два роки. Це колосальна робота. Значить, ми були готові. Так емоційно і з захватом пані Ірина ділиться думками про дивовижних людей, що мешкають в Україні. Що не дивлячись на втрати рідних, домівок, майна, люди залишаються світлими, наповненими оптимізмом. Вони знають, що в них все буде добре, вони все збудують з нуля. Це каже про силу народу та його силу волі. Ті, хто втратив рідних, знають, що їхні родичі вибрали такий шлях, і вони перейшли в кращі світи, бо вони виконали свою місію. Ці люди належали до касти воїна. Це не просто так, люди народжуються кожен в своїй касті. І якщо хтось прийшов сюди воїном, він має воювати, він має відпрацювати те все, з чим він прийшов сюди у світ, ділиться ведичними знаннями пані Ірина. І додає, що кожен виконує свою місію в цьому житті, і хтось повинен захищати, хтось повинен народжувати, хтось повинен давати любов. Тобто у кожного є своя місія в цьому житті. Усіх українців з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року об'єднує одне питання: коли нарешті закінчиться війна і коли ми отримаємо таку бажану перемогу. Зараз багато розмов і прогнозів про перемогу. Багато різних людей та експертів мають різне бачення закінчення війни. Найбільш послідовні у своїх прогнозах астрологи. Вони роблять конкретні розрахунки і майже одностайні у даті. Інші експерти з езотерики мають дещо інше бачення на закінчення війни. Коли ж ми читаємо новини і дивимося політиків, то більшість людей впадає реально в депресію, тому що політичні прогнози щодо закінчення війни, вони останнім часом дуже серйозні, ще п'ять-шість років. Пані Ірина, відаюча ма, дала свій прогноз. Звичайно, я бачила, але я говорила, що я так не люблю говорити слово «війна». Давайте скажемо так, я буду прогнозувати мир. Давайте. Просто будемо говорити іншими словами. Давайте скажемо так, це буде десь влітку. Сподіваюся, що це буде десь червень, початок липня. Я говорю про мир, тоді, коли можна буде от прям зітхнути з полегшенням. Тож Всесвіт турбується про нас. Про можливість повторного нападу з боку Росії ведунья Ма також має своє бачення. Каже, що це можливо лише тоді, коли ми не почнемо працювати над собою. Працювати над собою ми повинні починати вже зараз. Вже зараз кожен з нас повинен стати іншим, по-іншому будувати державу, по-іншому робити все. Ми повинні зумисне перебудувати власну свідомість. Змінити свою свідомість – це якраз про те, що ми говорили, про наші думки, бо ми і є наші думки. Якщо ми будемо всередині себе весь час воювати, ми весь час будемо хотіти цієї війни, а нам її потрібно не просто закінчити, а мати досить сильну державу, в якій буде військо, в якій буде правильна держава, а не ті, хто хоче загарбати в свої кишені ще більше. Повинні прийти люди, які зацікавлені в тому, щоб підняти нашу державу. Для цього потрібні правильні закони. Тоді політика буде чистою і світлою, як ми того прагнемо, щоб таке суспільство в нас і здобувалося, і закони такі були. Ми в це повинні вірити, і ми повинні це будувати самі. Стосовно сусідства з Росією, від якого нам, на жаль, не позбутися, пані Ірина бачить такий розвиток надалі. Я думаю, що навряд чи вдасться їм забути про нас і нам про них на найближчий час, тому що це болюча рана, яка ще буде затягуватися. На жаль, це не станеться миттєво, тому тут треба готуватися, бути морально готовим до того, що це потрібно просто змінювати. Я говорю про те, що змінюватись нам треба починати з себе. На жаль, ми не зможемо втекти від того, щоби зовсім його ніде не було, цього сусіда. Пані Ірина, відаюча ма, дала пораду, як поводити себе під час обстрілів та ракетних атак. Вона радить, що бажано налаштувати так свою свідомість, щоб уникнути страху, а особливо паніки. Тому що паніка у наших думках – це найбільш небезпечне у справі порятунку власного життя. Паніка і страх відрізає від зв'язку з вищим розумом і з Всевишнім, і ти вже не чуєш себе, твоя інтуїція повністю відрізана, і це приводить до колосально негативних наслідків. Тобто повний контроль емоцій – найкращий порадник у небезпечних ситуаціях. Ми самі себе заганяємо в наші страхи та хвороби, в наші негаразди, в те, що щось відбувається не за законом карми. Ніхто не відміняв, а карма вона складається з того, що ти робиш сьогодні. Це про все, що ти подумав, що ти комусь сказав, як ти вчинив, чи ти комусь допоміг, коли тебе просили. Так воно все-все-все складається потім у велику історію твого життя. То для того, щоб легше стало жити, найперше треба, треба почати сьогодні як мінімум жити щасливим, хорошим життям. Як підсумок віщунка Ма наголосила, якщо ви боїтеся смерті, ви боїтеся жити, а я хочу жити, тому я не боюся смерті. Я хочу жити свідомо тут, поки це життя прописано для мене, і я довіряю Всевишньому настільки, наскільки воно прописано, і все, що пов'язано з моїм оцим життям, і як я відчуваю свою місію, давати любов, добро і світло людям, я буду йти стільки, скільки потрібно на цьому шляху, тому немає сенсу боятися смерті. Кожен провидець чи езотерик обирає інструменти відповідно до свого досвіду та віри. Важливим є те, що кожен з цих методів надає можливість поглянути на світ з інших граней та отримати глибше розуміння власного курсу. Хоча певні методи можуть здатися містичними або незрозумілими, для багатьох вони стають джерелом пізнання та розуміння великого та невідомого майбутнього. Тож, дорогі друзі, чітко відчувайте свою місію і виконуйте її. Робіть все, що велить вам ваше вище я, бо ваше вище я знає найкращий шлях для вас. Бажаю всім любові і благості, миру і перемоги нашій Україні.